Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі ENDER_X, і сьогодні я вас навчу, як грати в дурака. Дурак це не азартна гра, це просто можна понаслаждатись, пограти з сусідом, з рідними, з друзями, там, позмагатись, хто сильніший во дворі, дома, та й просто. Сьогодні я вас навчу, як грати в цю класну гру, щоб у вас все получалось і ви просто когось розносили. Давайте почнемо з того, як потрібно тасувати наші карти. Отак беремо отак наші карти, отак всі пальці і отак далі. Отак ложимо на руку. Ось, отак. Далі ложимо отак руку у нас і ложимо отак. І далі. Ми беремо половину карт і просто ложимо. Отак, дивіться. Раз, два. Або можна ще як хочете. Можна отак, або ще можна отак, отак. Я не знаю, мені більше удобно другий спосіб. Так. Далі нам потрібно роздати всім по 6 карт. Мені 3 і моєму супернику 3, мені 3, та мені 3, та йому 3. Мене папа вчив, що треба роздавати карти по часовій стрілці. І зараз тут я сам, я просто вам показую. Далі ми витягуємо нашого козиря. Бам. Як ми бачимо, як ми можемо побачити, наш козир — це піка. Восьмерка. Да. Восьмерка це все одно вже. Ну, наш козир піка. Так. Зараз дивимося, які у нас карти. Ось, як ви бачите, отакі у нас карти. Десятка хрестова, дама бубна, сім хрестова, сім бубна, король піковий і туз хрестовий. Так, це наші карти. У всіх повинно бути по 6 карт, якщо я казав чи не казав. Так, ложимо наші карти. А ось дивимося тепер карти суперника. Сімерка пікова, сімерка пікова, дама пікова, туз червовий, король червовий, десятка черва і дама черва. Якщо був би козир черва, то б йому б, як ми розуміємо, нашому супернику повезло. А ми, ну, у нас піка, так що у нас є король і можна починати. У кого менша карта, ось як ми бачимо, у нього є дві піки. Сімерка пікова і дама пікова. А якщо ми подивимося, то у наших картах король піковий. У нього карти є менші, бо тому що дама не поб'є короля або сімерка не поб'є короля. Як ми розуміємо, він ходить. Так, ходимо, наприклад. Ось, карти його. Ніколи не ходіть самим козирем. Так.
Ось це він походив десяткою чірвою. Добре. Так, тепер дивимося на мої карти. І дивимося, і в мене тут немає чірви. В мене взагалі немає чірви, він положив, наприклад. І що мені ще остається робити? Мені остається, в мене нема. Я не хочу тратити свого короля, то я, наприклад, заберу. Так, я ходжу. Ось його карти. Я дивлюсь, і в мене додавалась десятка чірва. Ну, я думаю, тратити я її поки не буду. Так, ложу десятку хрестову. Потім у нас далі він дивиться на свої карти, та в нього. Ой, дорогі друзі, ми забули розказати, що зробити оце. Я положив 1, 2, зараз, 1, 2, 3, 4, 5, 6. У мене було 7 карт, а в нього зараз 5. Йому треба додати ще одну карту. Ось я походив. Так, дивимося на його карти. В нього нема. І він не хоче тратити свою піку, та й забирає її. Окей, добре. Він забрав. Дивимося на мої. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мені карти не потрібні. Ходить наш суперник. І так, він ходить, думає, ось я похожу, наприклад, десяткою козир. Я дивлюсь на свої карти. А в мене є туз хрестовий. Це дуже добре, тому що я поб'ю. Дивимося на його карти. В нього більше хреста нема. Він не хоче тратити піку, це отбой. Отбой — це коли ми карти ложимо, наприклад, в будь-яку сторону. Так, наші карти. 1, 2, 3, 4, 5. Беремо собі одну карту. Так, і нам ось такий випадає король хрестовий. Далі дивимося на його карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нього 6 карт. Отлично. І такий смисл в дурака, тому це там треба грати, поки не закінчаться оці запасні карти. Якщо в кінці вони всі закінчились, це, наприклад, ось, давайте заберемо наші карти. Ось в мене, ось наші карти. І ось представимо, уже все. Уже все, карт нема. Оце беремо, убираємо, і в мене остається просто одна карта. Сімерка хрестова. А він свою карту потратив в той раз. І в нього все, взагалі, карт нема, а в мене остається, а в нього не осталось. Получається, я стаю дураком, та наше протистояння закінчується. Або, наприклад, в нього остається одна карта, а в мене вже нема. Получається, що я виграв, а він став дураком. Дорогі друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ви були на каналі ENDER_X. Всім до зустрічі!